Певною мірою ми з вами, маючи в руках газету, маючи слово, маючи свою політичну, громадянську, ідеологічну позицію, є тим великим воїнством, яке протягом останніх двадцяти, двадцяти років, так само, як і наші попередники, воюємо, боремось за українську державу, за те, щоб вона в дійсності набула українського змісту і була виповнена нашого народного українського характеру. Я вірю в те, що українська незалежність на віки. Більше ніколи не повториться те, що відбувалося з нашим народом в минулому столітті. Але сьогодні ми повинні дати жорстку відсіч, дати гідну відповідь тим, хто хотів би відродити, реставрувати в Україні радянські порядки, тим ідеологам і духовним нащадкам совка, які сьогодні волею долі опинилися на гребені, я би сказав, разом із піною відката від помаранчевої революції, повернулися до влади в Україні. Сьогодні влада, яка уособлена партією регіонів, Януковичем, Азаровим, чинить в дійсності повномасштабний наступ на наші соціально-економічні права і свободи, на наші громадянські, політичні права. Годі казати про те, що в Україні є свобода слова і демократія. Вони скорочуються, цей простір свободи, який нам дарувала помаранчева революція, скорочується, як шагренева шкіра. Це те, на захист чого ми повинні виступати в першу чергу. В цей день я хочу сказати, що ми з вами представляємо абсолютну більшість народу України. На жаль, у цього народу бракує громадянської небайдужості. На жаль, у цього нашого народу бракує пасіонарності, сили, енергії, волі до життя і волі до перемоги. Ми з вами несемо відповідальність за те, щоб підживлювати, щоб цю енергію, щоб будити наш народ. І в сьогоднішній день я вам хочу сказати, що, напевно, вже сьогодні прийшов час створити на захист України, на захист здобутків нашої незалежності, на захист наших прав і свобод, передусім соціально-економічних і політичних, громадянських, нову українську повстанську армію, широке об'єднання всіх демократичних і патріотичних сил, які будуть боротися не за три відсотки, не за те, щоб отримати одне, два, три депутатських крісла в парламенті чи там в якихось місцевих органах влади, а за те, щоб в дійсності звільнити Україну від залишків пострадянського, посткомуністичного режиму в особі регіоналів і їх, їхнього президента.